Коротенько я проінформую. За результатом проведення конкурсу з визначення загальнодержавних програм проєктів заходів, розроблених громадськими об'єднаннями ветеранів війни, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році, було визначено і укладено 6 договорів про надання фінансової підтримки. Підсумковий висновок, звітні документи вам надсилалися раніше. Це громадських організацій: Лабораторія військово-політичних досліджень та реконструкцій, «Оберіг», Об'єднання волонтерів Ємівчищини, Альфа Селф Дефенс, Рух громад ветеранів війни АТО людей з інвалідністю, Простір любові. Результативні показники даних організацій відповідають запланованим та обсягу використаних коштів. Зокрема, в нас є дві організації, які не реалізували проект в повній мірі. Перше – це громадська організація «Інваліди, ветерани, учасники, волонтери АТО, Воїн України». Назва проекту: ГО «Воїн України» на базі стрілецького тиру у місті Івано-Франківську реалізує проект по вивченню матеріальної частини зброї, правил поводження з нею та її застосування, проведення практичних стрільб, тактичні заняття в умовах стрілецького тиру, підготовка людей з мобільного віку для формування оборонної свідомості та громадянської стійкості, проведення круглих столів та друк газет з метою поширення інформації щодо реалізації проекту. Загальна сума коштів на даний проект 590 тисяч 562 гривні. Фінансова підтримка із загального фонду державного бюджету 388 тисяч 527. Співфінансування проекту 202 тисячі 35 гривень. На реалізацію першого етапу міністерством було надано громадській організації 155 тисяч 411. У звітних документах були виявлені факти невиконання умов договору. Відповідно до умов, після використання коштів громадська організація повинна надавати на затвердження проміжний фінансовий звіт про обсяг використаних бюджетних коштів та проміжний звіт про виконання договору. Після реалізації проєкту, тобто до 27 грудня, надавати на затвердження фінансовий звіт про обсяг використаних коштів та підсумковий звіт про виконання договору, тобто документи про реалізацію проєкту. Станом на 27 грудня до міністерства надійшла відсканована копія проміжного фінансового звіту, тобто оригінали документів і звіт про виконання договору були надіслані Укрпоштою, не Укрпоштою, Новою поштою, прошу вибачення.
Документи були надіслані 27 грудня о 16:38 та прибули до Києва 28 грудня об 11:23. Відповідно до регламенту роботи органів Державної казначейської служби, останнім днем проведення платежів є 27 грудня. Тобто проєкт був не реалізований. Також, відповідно до опису проєкту, теоретична підготовка мала реалізуватися з 6 по 9 грудня, практична підготовка з 9 по 20 грудня. Однак у звіті зазначено, що теоретична підготовка буде виконана до 31.12 та практична підготовка не виконана. Варто зазначити, що реалізація проєкту відбувається із залученням учасників не менше як однієї третини областей України, тобто 8 областей повинно бути залучено учасників. Враховуючи підсумки, станом на 27.12 громадська організація здійснила тільки закупівлю зброї, без здійснення будь-яких заходів далі на реалізацію проєкту. Відповідно до пункту 30 порядку проведення конкурсу, конкурсна комісія може прийняти рішення про невиконання, нереалізацію програми проєкту. Після цього переможець повертає кошти до державного бюджету. Членів конкурсної комісії є питання? Дальше на голосування. Немає? Пропозиція поставити на голосування питання про невиконання, нереалізацію громадської організації інваліди, ветерани, учасники АТО, волонтери АТО «Воїн України», номер проєкту 202 407 29-58 13. Невиконання за. Колеги, як ми голосуємо? Підняттям руки. Вмикніть, будь ласка, камери. 4, 5. Юлія Томашевська.
Я підтримую, просто не можу руку знайти.
Одноголосно, так? Все, рішення прийнято. Дякую. Продовжуємо друге питання теж невиконання. Громадська організація Закарпатське військово-патріотичне об'єднання «Карпатська Січ». Проєкт «Комплекс заходів військово-патріотичного виховання молоді ветеранами російсько-української війни».
Відповідно до договору, загальна сума коштів, необхідних для виконання проекту, 518 тисяч 430 і 70 копійок. Фінансова підтримка загального фонду державного бюджету 429 180 тисяч 70 копійок, співфінансування 89 тисяч 250. На реалізацію першого етапу міністерством надано 171 тисяча 672 гривні. Виявлені факти невиконання умов договору щодо своєчасного надання проміжного фінансового звіту про обсяг використаних коштів та проміжного звіту про виконання договору та виконання вимог порядку виконання загальнодержавних програм проєктів громадськими об'єднаннями ветеранів війни, затвердженого наказом Мінветеранів 118 від 7.06.2021 року. У проміжному фінансовому звіті зазначена оплата транспортних послуг, маршрут Ужгород-Львів-Ужгород на суму та Ужгород та трансфер Ужгород Івано-Франківськ та Івано-Франківськ Ужгород туди назад на суму 42 тисячі. У кошторисі витрат громадська організація власний внесок проплатила за кошти державного бюджету, тобто не виконала умови кошторису, які були додатком до договору йшли. Обґрунтування чіткого не надали. Пропозиція поставити на голосування питання про невиконання, нереалізацію громадської організації Закарпатське військово-патріотичне об'єднання «Карпатська Січ» про невиконання проекту. Голосуємо, хто за? Колеги,
Підтримую.
Пане Сергію? Одноголосно. Колеги, дякую за роботу. Найближчим часом у системі є конкурси, оприлюднимо рішення і протоколи, то я вам повідомлю додатково у робочій групі. Дякую. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.